Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – реалізація права дитини на сім'ю. І наші спікери – це Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А також Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, розпочнемо. Пані Людмила, яка зараз ситуація в Рівненській області з реалізацією прав дітей на сімейне виховання?
Доброго ранку всім. Так, в Рівненській області захист прав дітей <clears throat> є пріоритетом діяльності для всіх гілок влади, і особлива увага приділяється саме захисту прав дітей-сиріт і дітей, які позбавлені батьківського піклування. Якщо брати статистику, то на сьогоднішній день із 1627 статусних дітей в нашій області 90, майже 95% це діти, які <clears throat> влаштовані під опіку та піклування, це 1328 дітей. Це саме ті діти, які перебувають на обліку в службах у справах дітей в кожній територіальній громаді. Тобто, як ми бачимо, це відсоток немаленький. Однак 100 діток у нас на сьогоднішній день перебувають все-таки в інтернатних закладах. І всі ми розуміємо, що діти, особливо діти дошкільного віку, вони мають перебувати в сім'ї, тому що сім'я, вона прививає з самого дитинства, і статистика показує, що саме від 2 до 5 років, тобто у дитини формується взагалі світогляд, що таке сім'я. Тому ми працюємо всі спільно з територіальними громадами, щоб максимально на сьогоднішній день наші діти перебували в сім'ях. І скажу, на рівні держави зараз реалізується такий пілотний проект, це патронатна сім'я. Я думаю, що про це розкаже мій колега вже далі більш детально.
Так, пане Вікторе, доєднуйтесь до нашої розмови. Тож, що таке патронат і яка в ньому користь, чому він такий, ну, скажімо так, хороший?
Так, дійсно, як сказала Людмила Степанівна, діти статусні, саме діти-сироти позбавлені батьківського піклування, вони в переважній більшості влаштовані в сімейні форми, але так дійсно є діти, які, на жаль, потрапляють ще в заклади, що не є нормальним. І саме для такої категорії дітей, які ще не мають статусу, але з тих чи інших причин не можуть перебувати у рідній сім'ї, розвивається така послуга, як патронат, патронатна сім'я. Патронат – це є соціальна комплексна послуга, і створюється патронатна сім'я, і при влаштуванні дитини в цю патронатну сім'ю відповідні фахівці, які на місцях об'єднуються для того, щоб допомогти сім'ї подолати ті складні обставини, через які відбулося розлучення із дитиною. Якщо, ну, на даний час, на жаль, і раніше в цей час дитина вимушено перебувала в закладі, то при створенні патронатної сім'ї в цей час, коли відповідні фахівці працюють із проблемою сім'ї, вона буде перебувати в сім'ї. І завдяки цьому вона, ну, буде розвиватися належним чином і буде отримувати меншу травматизацію. І тому саме патронат на даний час є такою важливим напрямком для розвитку.
Зрозуміло, пані Людмила, про ситуацію в Рівненській області з патронатними сім'ями. Скільки їх є і чи достатня ця кількість?
Так, з початку реалізації цього проєкту Рівненська область, я би сказала, що вона найперша почала впроваджувати цей проєкт, і у нас на сьогоднішній день створено таких 8 патронатних сімей. Це небагато, тому що ці сім'ї створені тільки в 4 територіальних громадах, і я хочу дійсно відмітити ті територіальні громади, які підхватили цю таку ідею на рівні держави. Це у нас Рафалівська територіальна громада, Гощанська, Немовичі та місто Рівне. На сьогоднішній день саме в цих патронатних сім'ях, у 5 з них саме виховується 8 дітей. І останній такий був у нас форум невеличкий за підтримки ЮНІСЕФа, коли приїхали ці територіальні громади і ділилися досвідом, як працюють ці патронатні сім'ї, і ми були приємно вражені, що у нас навіть <clears throat> з числа внутрішньо переміщених осіб батьки, які до нас перемістилися, створили таку патронатну сім'ю і взяли як наших діток, так і діток внутрішньо переміщених осіб. Ми на цьому форумі всім пообіцяли, що ми ці успішні кейси найближчим часом анонсуємо, і це є таким хорошим прикладом, тому що відразу видно, різниця, давайте відверто, яка поведінка діток в цих сім'ях і як ці діти себе почувають в інтернатних закладах.
Пане Вікторе, а що треба зробити, щоб таких сімей було ще більше на Рівненщині?
Так, я знову підтримую Людмилу Степанівну, так, що їх недостатньо, цих сімей, на жаль, ну, але, ну, оскільки ми усвідомлюємо, що їх недостатньо і вони дуже важливі, то зрозуміло, що потрібно робити щось для того, щоб їх стало більше. І дійсно Як сказала Людмила Степанівна, необхідно активізувати роботу в цьому напрямку і в першу чергу на рівні територіальних громад, тому що саме на рівні територіальних громад ця послуга має створюватися і функціонувати. Одним із перших кроків це необхідно підвищити поінформованість населення про таку соціальну послугу, оскільки це не тільки корисно для дитини і сім'ї, а це також є й можливість для патронатній сім'ї отримати певне фінансування, надаючи відповідні послуги. Потрібно всім долучитися до пошуку таких кандидатів у патронатній сім'ї, а також влада місцева, зокрема органи місцевого самоврядування, мають підтримувати вже існуючі патронатні сім'ї, щоб вони розуміли, що вони не одні, що вони роблять корисну справу, а також підтримувати ті сім'ї, які, знову ж таки, спільними зусиллями будуть знайдені і створені. Тобто на даний час одним із пріоритетних напрямків це є популяризація відповідної послуги, а також пошук кандидатів і в майбутньому, відповідно, створення таких сімей. Ну, на мою думку, що в кожній територіальній громаді має бути така патронатна сім'я, а великі територіальні громади, ну так вони взагалі повинні мати декілька таких патронатних сімей однозначно.
Зрозуміло. А ви щось додати ще хочете?
Да, я тільки доповню свого колегу. Всі наші територіальні громади пам'ятають, ще буквально 2 роки поспіль ми з усіма активно працювали над тим, щоб в кожній територіальній громаді була створена служба у справах дітей. Дійсно, це було складно, тому що територіальні громади нарікали на те, що недостатньо фінансування. Але, колеги, коли створилися ці служби у справах дітей в кожній тергромаді, скажу відверто, і показник по влаштуванню діток під опіку там в сім'ї і в будинки сімейного типу значно зросла. Тобто ми певні, що коли ми цей перший такий крок, ну, скажу відверто, навіть, можливо, дожали, коли створили служби, то зараз ці служби більш активно працюють і по створенню патронатної сім'ї я маю велику надію, що ми будемо, ну, швидкі темпи набирати. Дякую.
Зрозуміло. Дякую вам, панове, що завітали на наш сьогоднішній брифінг. Тож це був брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Тема «Реалізація права дитини на сім'ю». І наші спікери Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації, та Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей Рівненської облдержадміністрації. Ще раз дякую.
Дякую.
Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.